Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 7 лютого 2025 року ви знаходитесь на моєму винограднику Дніпропетровська область Україна. Тема сьогоднішнього відео догляд за виноградником протягом усього сезону. Січень та лютий. Зима. Виноградник вкритий снігом. Це якраз той період, коли виноградар може відпочити. Протягом січня та лютого більшість виноградарів купують інструменти тапенери, сікатори. У разі необхідності оприскувач. Більшість виноградарів саме взимку купують хімічні препарати. Березень. На початку березня в моєму регіоні, як правило, ще спостерігається зимова погода. Виноградник вкритий снігом. Ніяких робіт на винограднику у березні я ще не проводжу. В той же час, якщо ви займаєтесь розведенням живців, початок березня, за моїх умов, саме той час, коли вже потрібно ставити лозу на вкорінення. Особисто я наразі прийняв рішення не займатися вегетуючими саджанцями. Тому березень на моєму виноградному маєтку час відпочинку, так само як січень та лютий. Квітень. Перша половина квітня дуже зручний період для того, щоб відремонтувати або замінити виноградну шпалеру. Оскільки виноградник ще вкритий землею, роботи проводити дуже просто. Протягом другої половини квітня я розкриваю свій виноградник. Розкриваю виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. Одразу після розкриття. Я проводжу підв'язування виноградної лози на перший дріт. У травні я проводжу першу дуже важливу зелену операцію нормування пагонами кущів винограду. Підживлення виноградних кущів азотними органічними добровами підкоріння також проводжу у травні. Коли на виноградних кущах з'являються перші 4-6 листків, я проводжу першу профілактичну обробку. Музика. Ближче до кінця травня значно збільшиться тривалість світлової доби, підвищиться температура повітря. Виноградні пагони починають активно рости. В цей період необхідно обов'язково розпочинати підв'язування пагонів винограду. З метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Полив у травні лише у разі необхідності та за рахуванням стану ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо у травні спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Червень. У червні максимальна тривалість світлової доби. Виноградні пагони продовжують активно рости. Тому протягом ось цього червня необхідно обов'язково проводити підв'язування пагонів винограду. Протягом червня слід розпочинати проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Друга профілактична обробка, що проводиться перед світінням винограду, в моєму регіоні також припадає на початок червня. Перед цвітінням винограду на початку червня, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо в цей період спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпущення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту виноградних пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Липень. У липні я продовжую проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Продовжую проводити підв'язування пагонів винограду. Після цвітіння винограду, коли ягоди на етапі гороху, я проводжу третю профілактичну обробку. Перед проведенням третьої профілактичної обробки на столових сортах з метою підвищення якості врожаю я проводжу нормування гронами кущів винограду. Оскільки саме в липні ягоди активно набирають вагу, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо у липні спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий. Поливати виноград не потрібно. Серпень. Зелені операції, пасинкування та карбування необхідно регулярно проводити протягом усього періоду вегетації, коли виноградні пагони інтенсивно ростуть, в тому числі у серпні. Починаючи з 1 серпня я мінімізую полив виноградних кущів. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, підтримуючи полив, варто робити. За моїх умов, одне відро води один раз на 10 днів під один дорослий кущ винограду цього буде цілком достатньо. Важливий нюанс. Особисто я використовую відро на 20 літрів. Якщо протягом серпня продовжити активний полив виноградних кущів, виноградні пагони будуть інтенсивно рости, можуть навіть жирувати. В той же час виноградна лоза визріти не встигне. Протягом серпня необхідно повністю відмовитися від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. В моєму регіоні серпень це період активного збору врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Вересень. У вересні я продовжую проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Також у вересні в моєму регіоні достигають ранньосередні, середні, середньопізні та деякі пізні сорти винограду. Саме тому вересень це період активного збору врожаю. У жовтні я проводжу посадку однорічних саженців винограду з відкритою кореневою системою. Наприкінці жовтня я готую виноградну лозу до обрізки. Листопад. Якщо осінь суха, дощів немає, ґрунт сухий. На початку листопада я проводжу вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Якщо в цей період спостерігаються рісні дощі, ґрунт вологий, проводити станом на початок листопада вологозарядний полив виноградних кущів на зиму не потрібно. На початку листопада я проводжу обрізку молодих та дорослих кущів винограду. Надалі, перед настанням періоду тривалих морозів та появи ось таких зимових краєвидів. Я вкриваю на зиму усі виноградні кущі. Як правило, в моєму регіоні такий період настає протягом кінця першої, початку другої декади листопада. В своєму регіоні я вкриваю виноград землею. На мою думку, це найпростіший та найнадійніший спосіб. грудень. У грудні ніяких робіт на винограднику не відбувається. Виноградник вкритий снігом та вдало зимує. Є нагода присвятити вільний час іншим захопленням, поспілкуватися з виноградарями, поставити запитання, отримати відповіді на них, обмінятися досвідом. Даний календар я створив для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваш календар може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Щиро дякую усім, хто переглянув це відео аж до цього моменту. Ви має найкраща аудиторія. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео! Сьогодні я розповів, як доглядати за виноградником протягом ось цього сезону. Цікавить топ 5 ранніх сортів винограду. Рекомендую до перегляду ось це відео.